Мікс дорослих штанів Ceorge. Такі брючки, розширена моделька з карманчиками, елічка, емочка спортивні, баєчка. Такі котонові в розмірі чотирнадцять, тридцять шість тридцять джинси, елічка, чотирнадцятка, така моделька йде розширена донизу, легенький джинс, такі м'якесенькі лосинки джинс, вісімочка, розмір чотирнадцять, тридцять на тридцять, такий також м'якенький джинс, ікс ель, тридцять на тридцять джинсики, тридцять вісім, такі котонові на тридцять два.